Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скажіть, будь ласка, якщо в країні, в якій йде війна, в країні, в якій російські війська кожен день проходять по декілька кілометрів, займаючи нашу територію, і їх ніхто поки не може зупинити, в країні, яку кожну ніч бомбардують шахедами, ракетами, в країні, в якій лється кров, в країні, в якій люди, в якій люди вже просто не знають, що робити. В країні, в якій інфляція, в країні, в якій підняття цін, безробіття, в країні, в якій люди донатять кожен день останні свої копійки на З С У. Проведеться національний відбор на Євробачення. Вдумайтесь, ви знаєте, я навіть говорю так тихо. Національний відбор на Євробачення, на який витратять десять з половиною мільйонів гривень. Можете собі подумати, в якій країні ми живемо. Страшно. Ніколи б такого не було. Ви знаєте, от колись в моєму місті Сокиряни Чернівецької області, коли я був молодим, вісімдесяті роки, бібліотека зачинялася об одинадцятій нуль нуль ночі. Люди не хотіли виходити, читали. Тоді таке не було би можливе, щоб тоді йшла війна і були на якісь конкурси, витрачалися гроші. А зараз? А зараз навіть не знаю, що сказати. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.